Ви коли-небудь укладали ламінат на підлогу? Ну, я маю на увазі бушний ламінат. Я, наприклад, це зробила. При цьому досвіду в мене немає. Тож сьогодні ви дізнаєтеся, чи варто воно того було, скільки коштів на це витратили та й взагалі, як підлога виглядає через півроку. Я Ксенія, і ви на каналі, де все про редизайн та ремонт. Дивимось! У попередніх серіях я вже показала, як ми робили ремонт у передпокої та ванній кімнаті. Все було зроблено бюджетно. На передпокій витратили 3,5 тисячі гривень, а на ванну 2 тисячі. Попередні серії можете знайти в описі до відео. Сьогодні ж починаємо ремонт у вітальні. Показую вам вітальню вже після того, як здерла старі шпалери. В цій кімнаті це виявилося нескладно зробити, бо був лише один шар. Першу вирішила загрунтувати усі стіни. Нічого складного, поки не взялася за стелю. Хто б вам що не казав, усі ті різні лайфхаки, знайте, це дійсно важко. Особливо, коли ти не займаєшся фізичними вправами двічі на тиждень. Стелю я одразу ж і пофарбувала у білий колір фарбою, котра залишилася після ремонту у ванній кімнаті. Далі чоловік почав прибирати старі плінтуса. Чесно кажучи, це було досить складно, адже цвяхи інколи досягали 10 см у довжину.
Тепер стосовно нашої підлоги. Ми будемо жити на першому поверсі, під нами підвал. І дивіться, який в нас пол. Це старий лінолеум, він вже настільки протоптаний, там якась пилюка. Ну, взагалі-то краще все робити як потрібно, там залити пол і все таке інше, але ми ж такого робити не будемо. Тому, що ми придумали? Перш за все, ось цей наш дружочок, пил весь забере до себе додому. Потім оці подружки цей пил остаточно приберуть.
Добре, що у чоловіка на роботі є кьорхер. Це справжня мощ. Смоктує все, що потрапить. Тому мій вам рекомендаціон. Коли робите брудний етап в ремонті, обов'язково візьміть його на прокат, не пошкодуєте. А тепер давайте перейдемо до питання, що покласти на цю підлогу. Щоб це було бюджетно, не забирало багато часу і фізично ми могли впоратися самотужки. Я знаю, ви подумали про те, щоб покласти лінолеум. Звісно, згодна. Але треба знати, що в нас кімната 20 квадратних метрів. Якщо купляти лінолеум, то це вже не про бюджет. Згодні? Тому я почала шукати на OLX. І так як квадратура досить велика, я не могла знайти, або було досить дорого, або було в іншому якомусь місці. А доставка виходить, ну теж, немалих коштів. Хтось із вас буде думати по-іншому. Треба робити все по стандарту, зняти той старий лінолеум, цементною стяжкою вирівняти підлогу, а потім вкривати ламінатом, лінолеумом чи будь-чимось.
Ну це теж не про нас, бо це не бюджетно, ми не профі в ремонті, та й немає часу нас чекати, поки та підлога висохне. Тому я вирішила третій варіант спробувати. Я почала постійно моніторити OLX. Буквально кожну годину я дивилася, хто що віддає безкоштовно, щоб можна було це покласти на підлогу. Шукала довго, це теж праця, знаєте, манна небесна не падає з небес. І що? Знайшла якась добра людина, робила ремонт у Києві і надала оголошення: забирайте ламінат, віддаю безкоштовно, хто забере? Ну, звісно ж, я. І мені байдуже, що у вас кімната 18 квадратних метрів, а у мене 20. Мені підійде. Бо це ж ламінат ще й безкоштовно. Отже, знайте, той, хто шукає, завжди знайде. Ми вирішили не знімати старий лінолеум, адже попередньо перевірили, що підлога під ним суха. Цього нам було достатньо. Закрили його пупиркою. На щастя, в нас її було вдосталь. Чоловік десь безкоштовно її дістав. Це зробили, бо на лінолеумі були маленькі дирочки, через які постійно вилітала що? Пилюка. На OLX я знайшла плити ДСП товщиною 18 мм, які віддавали дешевше, ніж у магазинах. Ми купили 14 плит і віддали за це 1400 гривень. Ідея була в тому, щоб вони трохи допомогли вирівняти поверхню. Плити ми підрізали, бо, як виявилося, кути в нашій кімнаті, ну, звісно ж, були не 90 градусів. Намагалися розкласти їх так, щоб перехрестя плит було мінімальним. Звісно, в деяких місцях підлога все одно хиталася, тому ми під неї підкладали фанеру і вже зверху закріпляли на дюбеля. Ідеально на 100%, звісно, не вийшло, але стало значно краще і явно буде трохи тепліше взимку. Ми передивилися безліч відео на Ютубі, як укладати той ламінат. І головне, потрібно мати рівну поверхню, ну, щоб потім ті всі пази зійшлися. Ви думаєте, в нас рівна підлога? Звісно, рівна, Йосип та Кирило, як яєчко. Звісно, ні. Тому дивимося, що ми вигадали далі.
А тепер найцікавіше, як покласти БУ ламінат. Ми мали в наявності 35% гарного ламінату з усіма пазами і без підрізів, 40% ламінату, який вже був підрізаний, через те, що лежав десь в іншій кімнаті, і 25% різних маленьких шматочків, які вже і підрізані, і без пазів. Почали з кута, який не буде закритий меблями і буде постійно на очах. Тому укладали там лише ідеальні шматки ламінату, звісно, комбінували їх з тими, що мали маленькі дефекти. Таким чином ми економили гарний матеріал. Ми робили цю підлогу рівно 2 дні. Перший день був легким, а ось наступного, коли залишилися лише складні частини ламінату, нервів було чимало. Вам пощастило, що я не ставила цей шматок своїх матюків у кадр. У тих місцях, де стоятимуть диван і шафи, використовували ламінат вже без пазів і дрібні шматочки. Оскільки ці місця ми ніколи не будемо бачити, можна було не перейматися про естетику. Для надійності фіксували їх на цвяхи, оскільки пази відсутні, а ламінат потрібно, щоб тримався. Думаю, мені ще допомогло те, що я вмію шити і робити викройки. Це точно врятувало ситуацію, адже насправді немає великої різниці, чи вирізаєш ти тканину, чи ламінат. Принцип один і той самий. Там, де не було пазів, звісно, з'явилися щілини. З ними можна жити, але виглядає краще, коли їх непомітно. Тому я замазала їх герметиком для деревини. Розумію, що це не на роки, але коли якийсь там шов випаде, то мені буде нескладно знову замазати його герметиком. І наостанок плінтуса. Нам їх віддали друзі, вони дерев'яні. Ми лише трохи їх відшліфували, встановили на саморізи, ну а потім я вкрила їх лазур'ю. І це було найлегше завдання. Було тяжко? Так. Але є результат. У нас тепер нормальна підлога. І зараз ви побачите її через півроку експлуатації, як вона виглядає. Якщо не звертати увагу на дрібні недоліки, то, на мій погляд, вийшло дуже добре, враховуючи, скільки ми на це витратили. Отже, ламінат не гуляє, пази не розійшлися, а оселя виглядає набагато краще. Ну що ще потрібно? Побачимось у наступній серії. Па-па!